Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві, на цій молитовній варті. І ми продовжуємо цей наш шлях до здобуття незалежності. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вчора вечором ми з вами говорили про таку важливу річ, як просити про допомоги. Що це дуже важливий момент в нашому житті, що завдяки цьому ми пізнаємо себе, ми знаємо, хто ми є, ми знаємо, чого можемо, чого не можемо. І саме ось цей момент просити про допомогу – це упокорювати цю свою гординю, упокорювати те, що я є саме достатній, мені ніхто не потрібен. Тобто людина, яка не просить допомоги, людин, така людина руйнує спільноту. Спільноту, в якій вона перебуває. Чи це є сім'я, чи це є в рамках міста, чи навіть в рамках держави. Взаємна допомога один одному – це і є формування спільноти. Наступним моментом і кроком нашої незалежності – це навчитись діяти. Знаєте, я довго ніяк не міг підібрати необхідні тексти зі Святого Письма, щоб пояснити, що значить діяти. Так от, дія – це та річ, яка долає страх. Людина, яка нічого не робить, тобто людина, яка не діє в своєму житті, вона є одержима страхом. Я говорю саме одержима страхом. Бо коли ти є в стані природнього страху, ти дієш. Ти дієш на рівні інстинктів. Твій мозок говорить, є небезпека твоєму життю, бери щось роби. Психологи виводять три реакції на страх. Завмри, біжи і е, бий. Тобто ці, ці, е, і от вони говорять про те, що реакція «завмри» тобто параліч, це є найгірша, найгірша реакція. І от саме момент «біжи або бий» – це є справжня твоя реакція на страх. Тобто, щоб подолати свій страх, потрібно діяти. І тому наступним кроком нашої незалежності це є діяти, не боятись робити. Яскравим прикладом такої дії це якраз став, знаєте, чотирнадцятий рік. Радше навіть скажу так, не тільки чотирнадцятий, дев'яносто перший рік, коли Україна тільки здобула свою незалежність, і політика того, тої влади нашої в дев'яносто першому році, вона була далеко не проукраїнська. І в той момент шахтарі вийшли на страйк для того, щоб відстоювати свої права, тобто права людей. Вони діяли. Потім дві тисячі четвертий рік ми мали помаранчеву революцію. Хтось її приймає, хтось не приймає, але це була дія, реакція на несправедливість. Це була дія на те, щоб встановити справедливість, коли була масова фальсифікація виборів. Ми отримаємо те саме в дві тисячі тринадцятому році, коли тодішній президент Янукович говорить людям про те, що він підписує угоду з Євросоюзом, або і їде на цю зустріч, і в той же ж момент відмовляється все. І відбуває, і дивіться, що відбулося. Дія. Люди почали діяти. Вийшли на Майдан. Вийшли хто? Студенти, молодь. Молодь, яка хоче діяти, яка не побоялася режиму. І ми всі знаємо, в що це вилилося. Так, в протести. Але вилилось те, що влада почала придушувати фізично ці, ці мітинги. Відбувся Майдан, Революція Гідності, бо ми хочемо жити гідно. Почалась війна, яка триває дотепер. І от скажу так, допоки українці діяли, ми перемагаємо. Допоки українці не бояться діяти, ти є переможець. А навіть якщо й допускаєш якихось помилок, це не має значення. Бо кожна твоя помилка насправді виявляє твою, твоє слабке місце. А це дає водночас знання про себе, де треба виправити. Тому діяти означає наступні речі. Долати свій страх І діяти означає здобувати перемогу, досягати вершини. І дві цитати, які я хотів сьогодні, щоб ми, одну я залишаю в описі до цього відео як <clears throat> настанову, а другу, з чого все почалося. Ісуса Христа розіп'яли. Учні, які три роки були з Ним, які від Нього чули про те, що є перемога, що ось Він, цар, той, він є той, хто прийшов врятувати всіх. Христос діяв, і от учні бачать, вони думають, що будемо весь час діяти, що здобудуть, буде революція, здобудуть незалежність свого народу. Але цього не сталося. Христа зрадили, розіп'яли. Учні це бачили. І вони <clears throat> втекли і сховались. Євангелист Іван в дев'ятнадцятій главі, якраз це завершальна глава Євангелія, дуже гарно описує стан, в якому були учні. І от першого дня тижня учні перебували в домі за замкненими дверями, бо боялись юдеїв. Оця фраза «перебували за замкненими дверями, бо боялись». Христос їх навчав, що вони мають діяти. І якщо вони будуть діяти з Богом, наголошую, діяти з Богом, то ніхто й ніщо не завдасть їм жодної шкоди. В них не буде страху, страху, який їх буде паралізувати. І от саме ось цей смерть Ісуса Христа, вони її бачили, їх паралізувало. Вони сховались, закрились, і все те, що Христос в них вкладав, воно наче зникло. Вони не діють. І в цей момент приходить до них Христос і каже: мир вам. Тобто Він заспокоює їх. І наступні сорок днів, перебуваючи з ними, Він їх заспокоює. Він їх навчає діяти, долати страх. Долати страх на власному прикладі. Христос подолав свій страх, довіривши своє життя Богові. І тому діяв, бо довіряв Богові. Діяти означає довіритись Богові, віддати своє життя в Його руки, і Він тоді нами покерує.
І на завершення просто хочу привести другу цитату, яку я дав в описі до цього відео, щоб кожен з нас усвідомив, що від нас вимагається, що від цієї незалежності від нас хоче сам Господь. Це цитата з Євангелія від Матея, двадцять восьма глава, дев'ятнадцятий стих. Це коли Христос взяв своїх учнів, на, вивів на гору і почав возноситись. І останні слова, які Він надає настанову своїм учням. Ідіть і навчайте народи, зробивши їх своїми учнями, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наказ. Ідіть і зробіть. Тобто ідіть і дійте. І ми знаємо, що учні не побоялись. Пішли і почали діяти. І мільйони, і мільярди життів були врятовані. Врятовані від злоби, від ненависті, врятовані через ту науку, яку учні передавали іншим, і ця наука доходить до сьогоднішнього дня. Тож наступним кроком нашої незалежності це є діяти. Іти і діяти, працювати, бути разом, перепрошую, у співпраці з Богом. Тільки з Богом ми можемо діяти, бути переможцями, і тільки з Богом ми уникнемо ось цього паралічу, цього страху. І тільки з Богом ми подолаємо будь-якого ворога і будь-який страх. Ідіть і дійте. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх, хто <clears throat> безвісті зник, і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!